Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Сергій Веремко. У Запоріжжі СБУ затримала викладача, що коригував удар росіян. У Росії заявляють, що вивезли понад 700 тисяч українських дітей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 31 липня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск із трагічних новин. На війні загинув волинянин Сергій Веремко. Чоловік 1987 року народження був родом із села Заячиці Локачинської громади. Чоловіка не стало через артилерійський обстріл окупантів в Ізюмському районі Харківської області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. На Волині судитимуть 55-річного жителя одного з сіл Ковельського району через розбещення малолітніх. Як повідомили у прокуратурі області, за даними слідства, з вересня минулого року по 3 травня цього року чоловік вчиняв розпусні дії щодо трьох малолітніх дівчат 7, 8 та 9 років. Нині чоловікові світить від 5 до 8 років позбавлення волі. На Волині сталася аварія, в результаті легковий автомобіль перекинувся на дах. Відомо, що ДТП трапилося 31 липня вранці у Ковелі. Як інформує патрульна поліція області, з'ясувалося, що керував автомобілем Volkswagen 29-річний чоловік. Під час спілкування поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Щоправда, проходити освідування на місці події чи у медзакладі громадянин відмовився. Він також не зміг пред'явити поліцейським посвідчення водія, реєстраційний документ та страховий поліс. Відтак на чоловіка склали відповідні адмінпротоколи. У Луцьку на заводі «Модерн Експо» раптово померла працівниця. Як повідомили журналістам телеканалу «Конкурент ТВ», у Нацполіції області трагічний випадок стався 31 липня. Жінці стало зле у кабінеті. За даними правоохоронців, працівниця 1969 року народження. Відомості будуть зареєстровані у ЄРДР за статтею 115 з приміткою «Природна смерть». Волинянка Марина Мажура стала чемпіонкою Європи з параканое. Як повідомили на Фейсбук-сторінці Центру з фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт», на чемпіонаті Європи з параканое серед осіб з ураженнями опорно-рухового апарату Португалії вона виборола абсолютну першість. Спортсменка вже вкотре підтверджує свою майстерність, з чим телеканал «Конкурент ТВ» її і вітає. І до загальноукраїнських новин. У ніч проти 31 липня окупанти завдали ракетного удару по Харкову. Відомо, що рашисти завдали удару ЗРК С-300. В результаті цього ворожого удару у Харкові у Новобаварському районі одна з ракет ударила у складське приміщення на території комерційного підприємства, що призвело до спалаху пожежі на площі приблизно 200 квадратних метрів.
На щастя, чоловік, який перебував поблизу епіцентру вибуху, отримав лише тілесні ушкодження. Окрім того, ще одна російська ракета поцілила у приватне домоволодіння на території населеного пункту Великий Бурлук Харківської області. Ніхто не постраждав. А вже вранці, 31 липня, рашисти ракетами атакували Кривий Ріг. Після низки гучних вибухів у місті з'явилась інформація про приліт у багатоповерхівку. Інша ракета влучила у чотириповерхову будівлю навчального закладу. В результаті у будинку утворилася справжня діра, там пожежа. Вибухом зруйновано секцію з 4 по 9 поверхи житлового будинку. Як повідомив мер Кривого Рогу Олександр Вілкул, на жаль, кількість постраждалих зростає. В результаті ракетної атаки рашистів на Кривий Ріг загинуло щонайменше 5 людей. Окрім цього, відомо, що постраждало 64 людини. Більшість поранених лікуватиметься вдома, та понад 20 залишаються у лікарнях. Надзвичайники продовжують виконувати рятувальні роботи, адже під завалами можуть перебувати люди. Окрім того, близько 8 ранку 31 липня російські війська вчергово обстріляли місто Херсон. Про це повідомили у Херсонській обласній прокуратурі. Російський обстріл вбив 60-річного працівника міського комунального підприємства. Ще двоє його колег, тракторист і робітник, отримали поранення. Попередньо окупанти гатили по місту зі ствольної артилерії. Снаряди пошкодили об'єкти цивільної інфраструктури та автівки. Слідство не знайшло підтвердження версіям про диверсію та або замах на керівництво Міністерства внутрішніх справ, яке загинуло при падінні гвинтокрила у Броварах. Генпрокурор Андрій Костін розповів Укрінформу, що розслідування триває, але остаточні висновки оголосять уже найближчим часом. За його словами, станом на сьогодні вже зібрали всі необхідні технічні документи. Завершується проведення необхідних експертиз завдяки допомозі французьких партнерів з компанії Airbus проведено дешифрування бортових самописців. На основі зібраних даних здійснено 3D-моделювання трагічного польоту. Зазначимо, на початку розслідування було 4 версії: замах на життя держдіячів, включаючи диверсію, збиття, конфліктна ситуація на борту, помилка пілота, технічна несправність або недотримання правил польотів. Контррозвідка Служби безпеки затримала інформатора російських спецслужб у Запоріжжі. Ним виявився викладач інформатики місцевого вищого професійного училища. Як інформує відомство, росіяни дистанційно завербували агента в середині липня цього року. Він приховано збирав відомості про дислокацію та переміщення сил оборони. Фігурант спостерігав за позиціями українських військ із власної дачі. Також він на велосипеді об'їжджав сусідні дачні кооперативи і прилеглу місцевість, вишукуючи військову техніку. Росіяни використовували отриману інформацію для підготовки ударів по підрозділах ЗСУ, зокрема із зенітно-ракетних комплексів С-300 та С-400. СБУ затримала російського агента під час спроби передачі розвідданих окупантам. Слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру. Наразі інформатор росіян перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми.
Президент України Володимир Зеленський підписав закон, що дозволяє Нацполіції, СБУ та Нацгвардії збивати безпілотники, які порушують повітряний простір України. Про це йдеться в картці законопроєкту. Цей закон забороняє безпілотникам літати над прикордонною смугою, пунктами пропуску через державний кордон, контрольними пунктами в'їзду-виїзду, об'єктами прикордонної служби, критичною інфраструктурою і важливими державними об'єктами. Також закон надає нацгвардійцям, співробітникам Служби безпеки та нацполіцейським право запобігати незаконним польотам, зокрема збивати дрони-порушники. Згідно з цим документом, у Державному реєстрі цивільних повітряних суден України можна не реєструвати безпілотники, що використовуються для розваг, освіти, науки і спорту, якщо їхня максимальна злітня вага не перевищує 20 кілограмів. Сполучені Штати Америки спрямували до державного бюджету України 1,25 мільярда доларів через цільовий фонд групи донорів Світового банку. Як пише прес-служба Мінфіну, ці грантові кошти – частина п'ятого додаткового фінансування в межах проєкту «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Гроші компенсовуватимуть гуманітарні і соціальні видатки держбюджету, наприклад, зарплати урядовцям, виплати переселенцям, людям з інвалідністю, субсидії тощо. Росія від лютого минулого року вивезла з окупованих частин України понад 700 тисяч дітей. Більшість із них приїхали з батьками або родичами. Частину дітей, які залишаються без батьків, влаштували у прийомні сім'ї. Про це, як пишуть ЗМІ, повідомила уповноважена з прав дитини на Росії Марія Львова-Білова у звіті за минулий рік. Згідно з документом, до Росії також вивезли близько 1500 вихованців установ для дітей-сиріт. Львова заявила, що 288 дітей з окупованої частини Донеччини влаштували в прийомні сім'ї, а з Луганщини – 92 дитини. В Естонії затримали російського опозиціонера, журналіста і волонтера Аркадія Бабченка. Поліціянти схопили його в той момент, коли він закидував яйцями російське посольство в Талліні, повідомляє місцеве видання. Чоловік 1977 року народження закидав яйцями стіну посольства Росії. Чоловік був затриманий на місці патрулем. Проти нього порушено справу, повідомили в поліції. Між тим, видання зазначає, що чоловік виявився настільки сміливим, що продовжував бомбардувати яйцями стіну посольства навіть на очах поліцейських. За даними проукраїнського активіста мирного опору Михайла Баранова, затриманим є відомий російський журналіст Аркадій Бабченко, який довгий час жив в Україні. Сам Бабченко підтвердив, що саме він був тим, у кого затримали під посольством. Спочатку він опублікував у своїх соцмережах фото, де він сидить у поліцейському авто, а пізніше і відео, власне, так би мовити, нападу на посольство. Також він в саркастичній манері відзначив те, як естонські ЗМІ захоплено розповідали про чоловіка з яйцями під посольством Росії. Я все ніяк не зрозумію, звідки тухлі яйця взялися. Це Євросоюз, свіжак, написав він і попросив задонатити грошей на яйця.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу "Конкурент ТВ". Підписуйтесь на наші соцмережі, дивіться оперативні новини на нашому YouTube каналі та не пропускайте головного. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.